Готуємо медовик. Краще використовувати домашню сметану або з великою жирністю 1 літр 200 мл. В даному разі використав 800 мл сметани, її було недостатньо. Відео вкажу правильну кількість, виходячи з власної похибки. Вбиваємо в ємність 5 яєць кімнатної температури. Плюс дрібка солі. Плюс 200 г цукру. За бажанням можна й більше, але так як ви будете підсолоджувати сметану, особисто для мене дана пропорція просто чудова. Збиваємо блендером до однорідної консистенції, розчинення цукру і збільшення в об'ємі яєчної маси. Плюс 200 г меду. Збиваємо міксером. Якщо у вас є в наявності велика тарілка, збивайте одразу в ній, там і будете вимішувати тісто. Плюс пів столової ложки харчової соди, змішати ложкою. Плюс 600 г просіяного пшеничного борошна, висипати частинами і вимішувати. Коли всипете половину борошна, влийте 150 г розтопленого вершкового масла на водяній лазні, перемішайте ложкою. Досипте решту борошна та перемішайте ложкою. Накрийте тісто рушником, воно має добу постояти при кімнатній температурі. Після проходження цього часу виставте духовку на 180 градусів Цельсія. Перемішайте наше тісто ложкою. Деко застеліть пергаментом та змастіть пергамент маслом. Можна змазати саме деко й випікати на ньому. Буду робити двома способами, бо закінчився пергамент. Перший корж я наклав занадто товстим шаром, довелося розрізати коржі на двоє. Всього у нас буде випікатися 4 деко, кожен з цих квадратів ми поріжемо на дві частини. Хотів зробити два торти, вирішив зупинитись на одному, нехай розріз на 4 частини вас не дивує. Тісто уявно ділимо на 4 частини. Одну четверту частину розмазуємо по пергаменту чи деко ложкою. Ставимо в розігріту духовку. Готовність перевіряйте зубочисткою. Коржі мають підрум'янитися. Приблизний час випікання 10-12 хвилин, плюс-мінус, залежить від духовки. Щоб коржі не надувалися в процесі випікання, проштрикайте їх зубочисткою. Щоб зробити верх гладшим, після випікання притисніть дощечкою. Не накладуйте тісто товстим шаром. Аналогічним чином, тільки вже тоншим шаром, викладаємо інше тісто, розмазуючи ложкою. Вагу сметани вказую більшу, ніж додавав, цієї кількості буде цілком достатньо, 1 літра 200 мл. Плюс цукрова пудра чи цукор, за смаком. Змішуємо ложкою до розчинення цукру. Змазуємо перший корж зверху. Наступні коржі змащуйте сметаною з обох боків. Один корж перебити в крихту та обсипати верх та боки торту. Поставити наш торт в холодильник на декілька годин. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Щоб урізноманітнити посипку, можна змішати крихту з горіхами. Ніжний та ароматний торт для любителів меду.
Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!